Нова бавовна на Росії. В ніч проти 3 вересня спалахнув ще один аеродром за півтисячі кілометрів від українського кордону. Вражені росіяни назнімали купу відео. Усі деталі атаки розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Бавовна усе квітне і квітне. На Росії раптово чи не дуже в ніч проти 3 вересня спалахнув ще один військовий аеродром. Тепер у Твері, яка за 550 кілометрів від українського кордону. Нажахані росіяни, як завжди, постаралися та назнімали відосиків, тож пропоную подивитися і насолодитися.
О, во, вот теперь рака пошла. Хуячит. Наряду сегодня повезло. Отогнали, отогнали.
Вон.
Ховалися росіяни і під парканами.
Ось така вибухова ніч. Один із росіян жаліється, що безпілотник збивають просто над його будинком, який він чомусь зібрався продавати.
Это почему-то стреляет, это не просто так стреляет.
А сейчас как дрон какой.
Во, во, вон, летит. Не? Да, вот летит дрон. Вон он.
А ничего, что мы здесь стоим?
Да вообще. Вот он летит, по нему стреляет.
Не вижу.
Он не над моим домом, блядь, я только продавать собрался. Он по нему не попали вообще ни разу.
Вон он моргает белый, да, Жень?
Да, да.
Та варто зазначити, що Тверь розташована за 160 кілометрів від Москви. Місцеві пабліки пишуть, що під ударом був найімовірніше аеродром в районі Мигалова.
По информации ШОТ, громкие звуки стрельбы начали раздаваться около 23 часов на окраине Твери в микрорайоне Мигалово. До этого был слышен характерный звук пролета БПЛА. Предварительно уже сбито несколько воздушных целей.
У російському Мінобороні поспішили відзвітувати про нічні події.
В течение прошедшей ночи пресечены попытки киевского режима совершать террористические атаки с применением БПЛА самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации.
Але упс, про Тверь ані слова. Про аеродром російська влада скромно вирішила промовчати, ну бо вирішили, що щастя любить тишу. До слова, ця авіабаза оснащена транспортними літаками Іл-76МД та Ан-124. Також там дислокується командування 12-ї військово-транспортної авіаційної дивізії та 8-й полк із її складу. Але Тверська область вже не вперше зустрічає бавовну. Напередодні 1 вересня безпілотники привітали з Днем знань Тверську та Московську області справжнім фаєр-шоу. Внаслідок атаки безпілотників по російських енергооб'єктах на території Каширської та Конаковської ДРЕС почалися пожежі. Про це повідомляли російські телеграм-канали. Попри заяви влади, що ПВО все збила, очевидці пишуть, що на об'єктах було кілька прямих влучань. Територія навколо Конаківської ДРЕС та дороги поблизу були перекриті поліцією. Тоді ж губернатор Тверської області Ігор Руденя заявив, що сили протиповітряної оборони збили над містом Конаково український дрон, а загалом в цьому районі було зафіксовано 5 БПЛА.
Туда же полетел.
Что, пробка сейчас будет? А, там сейчас не проедем. Все, попали еще раз. Ну да, еще один прилетел, видимо. Зашел еще один, да.
У Конаково розташована одна з найбільших електростанцій у центральній частині Росії. Друга пожежа виникла на Каширській ДРЕС у Московській області. Пабліки цитують заяву місцевої влади про спробу атаки українських дронів. За версією влади, жертв та руйнувань немає. Очевидці ж публікують відео пожежі на Каширській електростанції. Натомість місцеві чиновники стверджують, що пожежі не було, але на місці працювали екстрені служби. А в Мінубивств РФ заявили, що протягом ночі проти 1 вересня російська система ППО знищила та перехопила 158 безпілотників ЗСУ, зокрема 9 над столичним регіоном та 1 у Тверській області. Ну і нагадаємо, що днями керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що ударів ставатиме лише більше.
Якщо Росія думає, що удари по інфраструктурі, які завдає Україна, це тимчасове явище, то в Москві помиляються. Наші удари тільки нарощуватимуть інтенсивність. Не ми цю війну розпочали, але ми її точно завершимо.
Ну а бити є чим. Росіяни, зустрічайте. Ця пташечка залітає далеко в тили. Нова українська балістична ракета має дальність 600-700 кілометрів. Саме такі цифри озвучив Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, в інтерв'ю «Новини Лайв». При цьому він послався на слова президента Володимира Зеленського. Зауважимо, що сам Зеленський 27 серпня 2024 року, коли оголосив про перше успішне випробування вітчизняної балістичної ракети, про дальність цієї ракети не зазначав.
Було Випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Експерти Defense Express пишуть, що виробництво власних балістичних ракет дає можливість ураження дуже цікавих об'єктів на значній глибині РФ. Зокрема, у 600-700 кілометрах зону ураження з відповідним відступом від кордону чи лінії фронту потрапляє сама Москва. Але у зоні її ураження є багато не менш цікавих об'єктів.
Наприклад, аеродром стратегічної авіації «Енгельс» під Саратовом, до якого так чи інакше, але все одно прив'язані російські стратегічні бомбардувальники, або база решток Чорноморського флоту РФ у Новоросійську, бо оголошеної дальності вистачить і для того, щоб дістати Сочі, а також безліч інших об'єктів, які значно важливіші за можливість удару по Кремлю.
Але навіть перша балістична ракета не єдина новинка нашого збройного арсеналу. В Україні також з'явилася нова гібридна зброя. Йдеться про ракету-дрон під назвою «Паляниця». Так, саме це слово просили сказати росіян на початку війни українці на блокпостах, та й не тільки. А виговорити його окупанти не могли.
Вот слово «клубника» по-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
Паляниця.
Що ж, тепер паляниця не лише ламає язики росіян, а й знищує ворожі об'єкти. Словом, завдає агресору відчутних втрат. 25 серпня Зеленський заявив, що символічно у День Незалежності України відбувся перший запуск нової ракети та показав відео.
САУ Богдана. Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво. За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад 43 тисячі різних типів ракет та кабів. Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння, російських літаках на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю» – українську далекобійну ракету «Дрон». Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення.
Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».
Ракет-дронів ставатиме більше, як стало більше наших далекобійних ударних дронів, результати яких ми бачимо майже щодня.
У радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів, зокрема Саваслейка в Нижньогородській області, звідки злітають ті самі міги, що несуть ракети «Кинджал». Паляниця має тактико-технічні характеристики як ракети, так і безпілотника, і саме тому виріб підпадає під обидва визначення. Водночас більшість даних про нову ракету засекречено. Невідомо, яку бойову частину у систему наведення має БПЛА. Однак вказано, що він має турбореактивний двигун. На кадрах, які опублікував Зеленський, видно, що паляниця побудована за класичною аеродинамічною схемою. Тобто крила розташовані в середній частині ракети, а ймовірно рухомі рулі в хвостовій частині. Бойова частина розташована в передній частині дрона ракети. Про те, як саме вона запускається з наземної платформи, теж не показано, але це вже не так важливо. Важливо, що буде більше смаженого на Ерефії. Ну а враховуючи те, що у росіян більше зброї, Україні доводиться брати не кількістю, а якістю та нестандартними підходами. Тож росіянам приготуватися. А як думаєте ви, де відбудеться наступна бавовна? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні та слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!